Отже, ми починаємо палити. Перший зразок у нас, да, Бретон Not Fire.
Перевіряємо на горючість, так. Перший бретон не горюче полотно. Перевіряємо.
Галя, стане?
Да, попадає в вогонь. І воно
Ну, вона відразу гасне, затухає.
Затуха.
затухає, да? Беремо, фу, навоняло.
Ще в сторону.
Куда?
Так, от це МСД плюс, це також не горючий, да, йде?
Не підтримую.
Так, МСД також не підтримує горіння.
Ну,
Таке щось.
Ну, трошки підтримує, так.
якби він, воно горить, да? Давай туди його в сторонку.
Відро.
Угу. Not Fire покраще було, да?
Так.
А?
Да.
<laughs> У МСД щось пішло не так.
Це у нас сама тонка плівка, да, заявляє себе як не горюча, зараз будемо перевіряти.
Ну да, воно в принципі не горить, да?
Та ну таке.
Убираєш, воно затухає. Ну, як, в принципі, як у тут Not Fire.
Ну, все досить палити, вже нам надихали.
Ну да, все, давай.
О, ну, якщо багато, то горить.
А, загорілося, да?
Сюди.
Так, погнали далі. Тектум Євро.
Тектум заявляє.
Так, то давай краще ближче до верху палити, да.
Давай. Ну, лучше його отак от подивитися.
Пускаємо.
Ну, в принципі, він не сказав би, що
Затухає.
Затухає, да.
затухає, да. Не горить, да, дійсно він не горить. Бачиш, Тектум, мабуть, навіть краще, я б сказав би, ніж перший зразок Not Fire, да?
Так, МСД преміум, да.
Слухайте, МСД преміум зараз буде фаєр мені.
Та ми зараз туди його
Зараз.
Ми перевірили, що на негорючі плівки, так, у нас одна з них тільки, так, МСД плюс більше всього горіла, інші не підтримують горіння.
відро.
Це в нас МСД преміум, вона горюча, тому давайте обережно і поближче до. Да?
До відерця, да?
Фу, йопересе.
О, да.
Все.
Це в нас звичайні горючі плівки, так от вони себе ведуть при пожежі. Ну, інші вже тоді не будемо перевіряти.
Так, давай що?
Бо це ми тільки надихаємося.
Ну ладно, давай що, тоді, які не заявляються, що вони не горючі, тобто вони дійсно вони
Так, всі інші у нас горючі, так.
Не підтримують горіння, а тільки одна МСД плюс під великим питанням.
горючі, коротше. Ну,